Дружина тихенько до чоловіка. Борю, ти звернув увагу, яка каблучка в Елочки на пальці. Там діамант карат на десять. Ой, Фірочко, таке на собі не показуй. Розмовляють двоє приятелів поважного віку. Як у тебе справи з жінками, Петровичу? Що, що? Кажу, з жіночим питанням в тебе як? А, це питання у мене вже відпало. Відпало? А в мене ще висить. Один із моїх племінників – першокласник. Він щоранку сідає на сто тридцять сьомий тролейбус, потім робить пересадку на п'ятсот шістдесят четвертий автобус, доїжджає до дев'яносто четвертого мікрорайону і йде до тисяча сто двадцять восьмої школи, щоб навчитися рахувати до десяти. Дві подружки розмовляють. Ой, Оксано, мій кум страшенне гальмо. Хто, Степан? Та чого? Та я от на днях сказала йому, щоб прийшов павутинячко зняти, бо мій чоловік уже як півроку в Польщі, а він приперся з віником. Фімо, ви навіть уявити собі не можете, як неймовірно, нестерпно мені хочеться жінку. Яшо, ну не робіть мені нерви, сходіть у бордель. Ні, я хочу таки, щоб знайому. Так ви частіше ходіть, і у вас там будуть знайомі. Супермаркет, довга черга на касі. Касирка простягає решту чоловікові, а той незграбно розгубив монети. Жінка звернула увагу на руку покупця і коментує. Ну, судячи з відсутності двох пальців на вашій руці, ви, напевно, фрезерувальник. Ні, ви помиляєтеся. Я стоматолог.